Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам неймовірний виріб, монету під назвою «Інцидент на острові Зміїний». Цю унікальну монету мені люб'язно надав для огляду мій підписник та колекціонер під ніком Маестро. Щиро дякую йому за довіру. Ця монета присвячена події, яка вже стала легендою. Вона датована 2023 роком, але говорить про день, який змінив хід історії, 24 лютого 2022. Зміїний острів – маленький клаптик суші в Чорному морі, але з величезним стратегічним значенням. Саме сюди увірвалися російські війська в перший день повномасштабного вторгнення. Російський військовий корабель «Москва» звернувся до українських захисників із вимогою здатися, на що пролунала відповідь, яку почув весь світ. Ці слова стали символом українського спротиву, і саме цю мить закарбовано на монеті. Цей момент зафіксовано й на аудіо, яке стало вірусним. За підтримки авіації острів атакували ракетний крейсер російського Чорноморського флоту «Москва» та корвет «Василій Биков». Зміїний було захоплено, його інфраструктуру знищено. Спочатку повідомлялося, що весь гарнізон острова, близько 80 людей, загинув, але згодом з'ясували, що моряки та солдати потрапили в російський полон. В подальшому значну частину з них вдалося повернути через обмін полоненими. Монета неймовірно деталізована, вона має ультрависокий рельєф, причому з обох боків. Це не часто зустрінеш, навіть серед преміальних випусків. Carpathian Mint зробили справжній витвір мистецтва. На реверсі український воїн, що стоїть обличчям до ворожого корабля, незламний, гордий. На фоні маємо російський крейсер «Москва», який невдовзі повторить долю «Титаніка». Бачимо частину гарнізону острова, українських захисників. Вони мегарельєфні і доволі деталізовані. Ракети над кораблем та шеврони наших військових пофарбовані. Зі слів виробника, це спеціальна фарба, яка світиться під ультрафіолетовими променями. На жаль, не маю чим посвітити, щоб вам це продемонструвати. На аверсі бачимо молодого українського захисника в профіль. На його плечі емблема з українським тризубом. Позаду споруда, явно вона тут зображена символічно. Навряд це споруда з острова, але що це за будівля, мені невідомо.
Бачимо рік виготовлення монети 2023, назву емітента Республіка Камерун, назву валюти та номінал 2000 африканських франків. Тож це справжня монета, повноцінний платіжний засіб. Монета викарбована зі срібла 999 проби, 2 унції, фінішна антична обробка та надвисокий рельєф, причому з обох боків. Тираж обмежений, лише 500 екземплярів на весь світ. Завдяки античному оздобленню світло грає на деталях, підкреслюючи глибину і текстуру. Це не просто високе карбування, це ультрарельєф, який видно і на фото, і на відео, але вживу він вражає ще більше. Цей витвір – справа рук Carpathian Mint, молодої та амбітної польської компанії, яка спеціалізується на монетах з історичним та культурним сенсом. Вони вже відомі своїми серіями жінок-воїнів, єгипетських богів, але ця монета особлива, вона про нас, про Україну. Це не просто красива срібна монета, це наше ні агресії, це пам'ять про тих, хто не здався, це нагадування про те, що сила не в розмірі армії, а в стійкості духу. Інцидент на острові Зміїний – це монета, яка говорить без слів. Ще раз дякую маестро, без нього це відео навряд відбулося б. Усім дякую за підтримку каналу. Буду вдячний за ваш коментар, якщо монета сподобалась. Зустрінемось!